Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Богородиця врятує, захистить вас та ваших ближніх і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята, Пречиста і преблагословенна Мати Божа, Діва Марія, заступниця наша, Ти, що благодаттю Творця від народження Твого удостоєна найвищої слави, прийми нині наше смиренне моління, яке з вірою, любов'ю приносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що носила в утробі своє Слово Боже і на світ привела Господа нашого Ісуса Христа, Спасителя нашого, Ти, яка стала храмом Божого промислу і світлом для світу, спаси нас від темряви гріховної і допоможи пройти цей земний шлях, зміцнюючи нашу віру в Твого Сина, Господа нашого, щоб душі наші очистилися від усякої неправди і зла. Пресвята Богородице, Мати всього світу, через Твоє заступництво перед Господом нашим молимо Тебе, будь для нас охороною від усіх небезпек, видимих і невидимих, захисти нас від нападів ворогів, від демонічних спокус і підступів, захисти нас від лиха, скорботи, хвороби, бід. Нехай Твій святий омофор буде для нас надійним перехистком у хвилину випробувань, бо благодатна Ти є для нас путівником у морі житейському, серед буремних хвиль спокус і скорбот. Увійди в наші серця, очисти наші помисли від зла, даруй силу любити і прощати, зміцни нас у терпінні, щоб ми йшли дорогою до Царства Небесного, сповнені вірою і надією на милість Божу. Пресвята Владичице, Мати Божа, Ти є матір'ю для всіх, хто шукає Твого заступництва і допомоги. Прийди до тих, хто зневірився, піднеси тих, хто впав, розради тих, хто плаче, просвіти серця тих, хто ходить у темряві гріха, і навчи нас смиренню та покірності волі Божій, щоб наші серця горіли любов'ю до Господа і до ближніх. О всеблага Мати, даруй нам чистоту серця, міцність духу і мир у душах наших, навчи нас жити за заповідями Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, щоб кожен день нашого життя був присвячений Йому. Нехай через Твоє святе заступництво наше життя буде осінене Божою благодаттю, а шлях наш освітлений вірою і правдою. Молимо Тебе, пречиста, не залишай нас без Твого заступництва ні в житті цьому, ні в час смерті нашої. І коли прийде наша остання година, Ти сама супроводжуй наші душі до вічного життя, щоб ми змогли з радістю стати перед обличчям Господа і разом з ангелами та всіма святими прославляти Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. О Царице Небесна, радуйся, бо через Тебе ми сподобалися бачити світло Боже. Молимо Тебе, Пресвята Мати, збережи в серцях наших цю радість, укріплюй нас у вірі, веди до вічної слави в царстві Твого Сина, де з Отцем і Святим Духом Він царює на віки віків. Амінь. О, Пресвята і Пречиста Владичице наша Богородице Діво Марія, єдина чиста і найчесніша понад всяке творіння, Ти мати Сина Божого, Творця і Спасителя нашого, якого ради спасіння людського втіла з невимовної благодаті Духа Святого, Ти ще й храмом Святого Духа, непорочним ковчегом і одушевленою книгою, в якій написано Слово Боже, заступництвом своїм молись за нас перед престолом Всевишнього. Напишіть імена та прохання в коментарях. О мати безмежного милосердя і джерело благодаті, ми ще нікчемні недостойні припадаємо до Тебе, просячи заступництва і захисту, знаючи наші гріхи і беззаконня, не відкидай нас, але як лагідна і милосердна, простягни до нас свою руку, допоможи нам покаятися в наших провинах і навернутися до Господа з чистим серцем, Ти, яка народила світло істини, що просвітлює кожну людину, яка приходить у світ, просвіти наші затьмарені розум і серце, щоб ми зрозуміли волю Божу і жили за нею, як діти Царства Небесного, даруй нам силу для подолання пристрастей, наповни наші серця любов'ю і смиренням, щоб ми могли ходити у світлі заповідей Божих і зберігати в собі чистоту душі і тіла. Прости нам усі наші гріхи, свідомі і несвідомі, вільні і невільні, вчинені словом, ділом і думкою, веди нас шляхом покаяння, щоб ми, полишивши тягар гріха, сподобалися вічного блаженства в оселях Отця Небесного. О милосердна Мати, Ти є заступницею нашою перед Спасителем світу, молись йому дарувати нам прощення, милість і благодать. Ти, що своїм молитовним покровом охороняєш весь рід християнський, покрий нас своїм святим омофором від усіх видимих і невидимих ворогів, від хвороб, скорботи, лукавства. Нехай Твоя молитва буде для нас щитом і захистом у часи спокус, біди та випробувань. Нехай Твоя материнська любов зціляє наші душі, коли ми ранимо себе гріхом, і через Твоє заступництво сподоби нас стати спадкоємцями слави Твого Сина у Царстві Небесному. О благодатна, не залишай нас без своєї опіки, але завжди молися за нас грішних, щоб через Твоє милосердя і любов ми могли досягти життя вічного, славлячи разом із Тобою Сина Твого і Бога нашого, Ісуса Христа, і безначального Його Отця, і Всесвятого Благого, і Животворчого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Пресвята Діва Марія, Мати Божа і Цариця Небесна, до Тебе нині звертаюся з глибини серця, обтяженого гріхами, скорботами і страхами цього світу. Напишіть імена та прохання в коментарях. З покаянням смиренно падаю перед Тобою, визнаючи свої гріхи і неміч, прости мене, о Мати Спасителя, бо часто я відхилявся від шляху Твого Сина, впадав у спокуси гріхи. Очисти моє серце і вчини його покірним, як серце Твоє, що було служінням Господу сповнене. Молися за мене, о Пресвята, щоб душа моя знайшла мир і надію в Твоєму милосерді. О непорочна Діво, співаю Тебе з безмежною любов'ю і подивом, бо Ти є взірцем чистоти святості, любові Божої. Ти покровителька всіх людей, дарована нам Господом, як наша мати.
Хай Твоє ім'я прославляється вічно, як ім'я тієї, що принесла світу Спасителя. О мати, ти сповнена благодаті, і Твоє серце завжди відкрите для молитов і прохань Твоїх дітей. Ми славимо Тебе, бо Ти заступниця між Богом і людством, Ти наш захист і надія в усіх випробуваннях. Слава Тобі, Пресвята Богородице, нині повсякчас і на віки віків. О мати милосердна, молимо Тебе нині, захисти нас у час скорботи й небезпеки, влий утішення в серця тих, хто сумує, укріпи тих, хто у відчаї, піднеси тих, хто знемагає в скорботі. О Марія, покровителько стражденних і знедолених, не залишай нас у хвилини випробувань, будь нашою скелею і притулком від буревіїв життя, о як потребуємо ми Твого материнського заступництва та захисту від видимих і невидимих ворогів, які намагаються віддалити нас від Господа, вбережи наші душі й тіла від усякого зла, від спокусливих помислів і підступів лукавого. О Марія, заступниця наша, під Твоїм святим покровом знайдемо ми безпеку, о не покинь нас, коли згустяться хмари випробувань і насуваються бурі скорбот. Молися за нас, о Пресвята Богородице, бо Ти, Мати наша Небесна, і ми діти Твої, що страждають від тягаря цього світу. Молимо Тебе всією силою нашого серця, будь із нами, веди нас до спасіння і захисти наші душі у хвилини смертельної небезпеки. О Марія, ми віддаємося під Твій святий покров, покладаємо на Тебе всі наші надії, бо Ти наша надія і пристановище. Пресвята Діво Марія, молися за нас грішних, нині і в час кончини нашої. Даруй нам благодать витривати у вірі, захисти нас від усякого зла і приведи до перемоги у Христі, сповни наші серця миром і надією на вічне життя з Тобою і з Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом. Амінь. О всеблага Мати Божа, Ти, що принесла в світ і світло істини Господа нашого Ісуса Христа, стаєш для нас надійним захистом і твердиною, покрий нас своїм пречистим омофором і приведи до спасіння, щоб ми, осягнувши вічну славу в Царстві Небесному, за радісним серцем і смиренням величали Тебе, взиваючи: радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Ангели і архангели безперестанно славословлять Тебе, Богородице, що народила Спасителя світу, який прийшов визволити людство від гріха і смерті. Ти, наче нова Єва, через своє милосердя і послух стала матір'ю життя. Ми ж, ослаблені гріхами, припадаємо до Тебе і з покаянням взиваємо. Радуйся, ковчегу Нового Завіту, радуйся, бо Ти нам подала джерело вічного спасіння. Радуйся, мати, що огортаєш своїх дітей любов'ю і милістю, радуйся, бо Ти захищаєш нас від спокуси пасток ворога, радуйся, бо через Твоє смирення зруйновано владу гріха, радуйся, бо Тобою відчинено двері раю для грішників.
Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Бачачи, як ти, пречиста Богородице, заступаєшся за людство перед Богом і в скорботах і потребах, звертаємося до тебе з надією, ти, що тримала на руках немовля Христа. Молимо тебе, не покинь нас у нашій немочі, але даруй нам мир і радість, щоб ми разом з ангелами співали Богу, Алілуя. Розум людський не може осягнути твої величі, преблагословенне Діво, бо ти явилася як непохитна стіна захисту для тих, хто вірить у Господа, тому смиренно припадаючи до тебе, приносимо ці хвалебні пісні. Радуйся, непохитна стіно для тих, хто шукає спасіння, радуйся, зоре, що освітлює світлою дорогою до Царства Небесного, радуйся, бо тобою подолано владу темряви. Радуйся, бо ти вчиш нас служити Господу в покорі і любові, радуйся, бо через тебе Бог посилає свою благодать на всіх вірних, радуйся, Мати Небесна, що зберігаєш нас від усякого зла, радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Силою Божою зміцнена ти прийняла благовіщення і стала матір'ю Слова Божого, яке зійшло на землю для нашого спасіння. Твоє смирення і віра відкрили двері неба для всіх народів, тому ми, радіючи Твоєму святому материнству, співаємо Господу Алілуя. Маючи тебе, о пречиста Діво, як матір і заступницю, ми не боїмося жодних випробувань і скорбот. Ти завжди стоїш перед престолом Сина Твого і молишся за нас недостойних, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе. Радуйся, заступниця, перед всемогутнім Творцем, радуйся, бо Твоїми молитвами зцілюються наші духовні недуги. Радуйся, омофори спасіння і благодаті, радуйся, Мати милосердна, що ніколи не покидає своїх дітей. Радуйся, надія вічного життя для тих, хто кається, радуйся, провідниця на шляху до істини і святості. Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші, бо спокуси гріховні пристрасті не можуть подолати того, хто має тебе, пречиста Богородиця, як захисницю і покровительку. Ти завжди присутня поруч з нами у хвилі життєвих негараздів і ведеш нас до тиші спасіння, тому ми з вдячністю взиваємо до Господа, Алілуя. Коли ми губимося в суеті цього світу і не знаємо шляху до спасіння, Ти, Богородице, з любов'ю повертаєш нас до Христа, який є істина і життя, тому ми з вірою співаємо Тобі. Радуйся, світильнику, що просвітлиш морок гріха, радуйся, провідниця до істинного покаяння і спасіння, радуйся, заступниця за всіх, хто звертається до Тебе у своїх немочах, радуйся, бо Ти відкриваєш перед нами шлях правдивого покаяння, радуйся, співучасниця в радості Небесного Царства, радуйся, Мати, що просвіщаєш серця тих, хто кається, радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші.
Ти явилася нам, Богородице, як небесна зірка, що веде до спасіння. В Тобі ми знаходимо втіху і надію, бо Твоїми молитвами Господь подає нам мир і благодать, тому ми сповнені радості. Дякуємо Тобі, величаємо Христа, взиваючи Алілуя. Неможливо осягнути слави, якою Тебе пречиста обдарував Господь. Ти явилася світу, як матір Спасителя, який через Тебе прийшов спасти нас. Ми ж, оспівуючи Твоє святе заступництво, приносимо Тобі ці похвали. Радуйся, бо через Тебе людство отримало спасіння. Радуйся, бо Ти мати Царя Небесного, який править вічно. Радуйся, бо Твоїм заступництвом знищено пекельні сили. Радуйся, провідниця до спасіння, що провадить нас до Христа. Радуйся, бо Ти є радість для тих, хто шукає правду. Радуйся, бо Тобою відкрито двері милосердя для світу. Радуйся, всеблага заступниця і молитвениця за душі наші. Проповідуємо велич Твою, Богородице, в усьому світі, бо Ти є нашим захистом і охороною від спокуси небезпек. Як вчителька і матір, Ти наставляєш нас на путь праведний, ведучи до Христа, який дарує нам вічне життя. Тому ми з радістю співаємо Господу, Алілуя! Ти пречиста Діва є непорочною матір'ю, що заступається перед Сином Своїм за нас грішних. Твоїми молитвами ми отримаємо прощення і благодать, тому з покаянням і любов'ю приносимо Тобі ці похвали. Радуйся, бо Ти є захистом від нападів гріховних пристрастей, радуйся, бо Твоїми молитвами ми отримаємо благодать від Господа. Радуйся, Мати милосердя, що зціляєш наші душевні рани. Радуйся, бо Ти даєш нам силу долати спокуси і вірно слідувати за Христом. Радуйся, бо Ти наставляєш нас на путь спасіння і праведності. Радуйся, провідниця до вічного життя у Царстві Божому. Радуйся, всеблага заступниця і молитвениця за душі наші. Ти пречиста є нашим тихим пристановищем у бурях життя, коли душа тремтить від спокуси випробувань, ти наче тиха гавань, приймаєш нас із любов'ю і ведеш до спокою у Христі. Тому ми з вдячністю взиваємо до Господа, Алілуя! Молитви Твої, пречиста Діва, для нас благодатною охороною від усіх лих, ти молишся за нас перед престолом Божим, і Твоїм заступництвом відвертаєш від нас небезпеки, тому ми з вірою і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, покрови нашого спасіння, радуйся, захисниця від видимих і невидимих ворогів, радуйся, мати, що охороняєш душі наші від вічної загибелі, радуйся, бо Твоє заступництво подає нам мир і спокій, радуйся, бо Ти провідниця на шляху правди і святості, радуйся, благодатна мати, що даруєш нам силу перемагати зло, радуйся, всеблага заступниця і молитвениця за душі наші. Ти джерелом благодаті пречиста Діво, що виливається на нас недостойних, через Тебе ми отримуємо зцілення від наших гріхів і духовних недуг. Прославляючи Тебе, ми взиваємо до Господа, який обдарував Тебе своєю благодаттю. Алілуя! Ти, Пресвята Богородице, світочем, що веде нас до спасіння, Твоїм заступництвом ми отримуємо силу долати спокуси, вірно йти за Христом.
Тому з покірними серцями взиваємо до Тебе. Радуйся, провідниця до святості і праведності, радуйся, Мати, що наставляєш нас на шлях покаяння і спасіння. Радуйся, бо Ти даруєш нам надію на вічне життя, радуйся, бо через Тебе ми отримуємо благодать Святого Духа, радуйся, захисниця наша від усякого зла і спокус. Радуйся, Мати Небесна, що ведеш нас до Христа, радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Усі ангели небесні і святі славлять Тебе, пречиста Богородице, як матір Господа нашого Ісуса Христа, яка у своєму смиренні і покорі прийняла волю Божу, Ти принесла у світ спасіння і дарувала нам можливість стати дітьми Божими, тому і ми, прославляючи Тебе з радістю, взиваємо до Господа. Алілуя! Ти, о Пресвята Богородице, небесною брамою, через яку вийшло в світ спасіння, через Тебе люди отримали можливість знову наблизитися до Бога, який дарував нам благодать свою. Твоєю допомогою ми підносимося від гріха до святості, тому з вірою, надією взиваємо до Тебе. Радуйся, брама Небесного Царства, що відкриваєш нам шлях до спасіння. Радуйся, Мати, що провадиш нас до свого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від пасток гріха, радуйся, бо Ти своїми молитвами навертаєш наші серця до Бога. Радуйся, бо Ти є міцним стовпом нашої віри і надії. Радуйся, бо через Тебе зійшла на нас благодать Святого Духа. Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Бажаючи спасти світ від загибелі, Господь вибрав Тебе, Пресвята Діво, щоб через Тебе прийти до людства і відкрити нам шлях до вічного життя. Ти стала матір'ю Спасителя, що є істинне життя і світло світу. Тому ми, прославляючи Бога, взиваємо до Нього. Алілуя! Ти, пречиста Богородице, є нашим захистом і прибіжищем у часи скорботи, випробувань. Твоїми молитвами ми отримуємо силу перемагати злі сили і долати труднощі, що спіткають нас на шляху до Царства Небесного, тому з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є нашу надію, хвилини скорботи печали. Радуйся, бо Ти зміцнюєш наші серця в боротьбі зі спокусами. Радуйся, Мати, що даруєш нам благодать для зцілення душі й тіла. Радуйся, бо Твоїми молитвами ми знаходимо захист від зла. Радуйся, провідниця до Небесного Царства, що наставляєш нас на шлях праведності. Радуйся, бо через Тебе Господь дарує нам благословення і мир. Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Співаємо Тобі, о пречиста Богородице, пісню подяки за всі Твої милості і заступництво. Ти не залишаєш нас у годинах скорботи, випробувань, але своїми молитвами підносиш наші серця до Бога.
Тому ми з вдячністю і смиренням співаємо: Алілуя, Ти, Пресвята Богородице, є небесною провідницею для всіх, хто шукає спасіння. Твоєю допомогою ми долаємо спокуси цього світу і підносимося до висоти святості, тому з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе. Радуйся, бо Ти є дороговказом для тих, хто блукає в темряві гріха. Радуйся, бо Ти ведеш нас до святості і праведності. Радуйся, Мати милосердна, що даруєш нам благодать Святого Духа. Радуйся, бо Твоїми молитвами ми очищуємося від гріха і пристрастей. Радуйся, заступниця наша, перед престолом Сина Твого. Радуйся, бо Ти є шляхом до вічного життя у Христі. Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. Прославляємо Тебе, Пресвята Богородице, за Твою материнську любов до нас грішних і за те, що Ти ніколи не покидаєш нас у скорботах і спокусах. Ти завжди молишся за нас перед Сином Твоїм і ведеш нас до спасіння. Тому ми з вірою і надією взиваємо до Бога. Алілуя! Ти, о Богородице Діво, є нашою непохитною надією на спасіння. Твоїми молитвами і заступництвом ми знаходимо мир, зцілення і благодать. З вдячністю і любов'ю приносимо Тобі ці похвали. Радуйся, бо Ти є небесною заступницею за всіх, хто шукає спасіння. Радуйся, бо Ти ведеш нас до джерела вічного життя. Радуйся, Мати милосердна, що захищаєш нас від усіх небезпек. Радуйся, бо Твоїми молитвами ми знаходимо мир і спокій в Христі. Радуйся, бо Ти є провідницею до вічного царства. Радуйся, бо Ти даруєш нам силу долати всі труднощі і випробування. Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. О всеблага і пречиста Мати Божа, прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Сина Твого. Молися за нас, щоб Господь дарував нам прощення гріхів і сподобив нас Царства Небесного, де разом з ангелами і святими ми будемо оспівувати Його. Алілуя! О всеблага і пречиста Мати Божа, прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Сина Твого. Молися за нас, щоб Господь дарував нам прощення гріхів і сподобив нас Царства Небесного, де разом з ангелами і святими ми будемо оспівувати Його. Алілуя! О всеблага і пречиста Мати Божа, прийми наші молитви і заступайся за нас перед престолом Сина Твого. Молися за нас, щоб Господь дарував нам прощення гріхів і сподобив нас Царство Небесного, де разом з ангелами і святими ми будемо оспівувати Його. Алілуя! Ангели і архангели безперестанно славословлять Тебе, Богородице, що народила Спасителя світу, який прийшов визволити людство від гріха і смерті. Ти, наче нова Єва, через своє смирення і послух стала матір'ю життя. Ми ж ослаблені гріхами, припадаємо до Тебе і з покаянням взиваємо. Радуйся, ковчегу Нового Завіту, радуйся, бо Ти нам подала джерело вічного спасіння, радуйся, Мати, що гортаєш своїх дітей любов'ю і милістю. Радуйся, бо Ти захищаєш нас від спокуси пасток ворога. Радуйся, бо через Твоє смирення зруйновано владу гріха.
Радуйся, бо тобою відчинено двері раю для грішників. Радуйся, всеблага заступниця і молитвенниця за душі наші. О, всеблага Мати Божа, ти, що принесла в світ світло істини Господа нашого Ісуса Христа, стаєш для нас надійним захистом і твердиною, покрий нас своїм пречистим омофором і приведи до спасіння, щоб ми, осягнувши вічну славу в Царстві Небесному, з радісним серцем і смиренням величали Тебе, взиваючи: радуйся, всеблага заступнице і молитвеннице за душі наші. О, Пресвята і Пречиста Діва Марія, Мати Божа, Царице неба і землі, до Тебе з покорою і вірою припадаємо, як до пристановища нашого і непорушної стіни у скорботах і бідах. Ти, що народила Спасителя світу і стала матір'ю всіх вірних, зглянься милостиво на дітей Твоїх, що до Тебе з надією взивають в часи випробувані скорботи. О, благодатна Мати, прийми нас під Твоє милосердне заступництво, молимо Тебе, пречиста. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усякого зла видимого і невидимого, від усіх підступів ворожих духів і від усіх нещасть, що загрожують душам і тілам нашим. Ти, що є молитвеницею наймогутнішою перед престолом Божим, пом'якши наші серця осяй їх світлом істинної віри та благочестя, щоб ми завжди трималися святих заповідей Божих і не відхилялися від шляху спасіння. О, Мати любові та милосердя, будь нам охороною і покровом від усяких лих і спокус, що виникають на шляху нашого життя. О, пренепорочна Діво, збережи нашу землю і народ від усіляких бід і напастей, від ворогів видимих і невидимих. Мовимо Тебе, Цариця Небесна, укріпи нас у вірі, надії, любові до Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, щоб ми завжди жили згідно з Його волею, не впадали в спокусу відчаю. О, Мати Божа, захисти нас у дні скорботи й печалі, будь нашою втіхою і надією, покрий нас чесним Твоїм омофором, щоб ворог не зміг нам пошкодити. Благослови домівки наші миром, збережи їх від хвороб, голоду, напастей та будь-яких випробувань, щоб ми могли завжди з вдячністю прославляти Тебе і Твого Сина. О, Пресвята Богородице, в часи випробувань і спокус, просвіти наші уми та серця, щоб ми завжди зверталися до Тебе і до Твого Сина, Спасителя нашого, і не відхилялися від Його святої волі. Збережи нас у мирі, спаси нас від ворогів і від будь-якого зла. Веди нас дорогою спасіння, щоб ми досягли Царства Небесного і вічної радості з Тобою та всіма святими. О, Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько, не залишай нас у бідах наших, але завжди будь поруч, допомагаючи нам досягти життя вічного в Господі. Амінь. О, Пресвята Богородице Діво Марія, Цариця Небесна і Мати Господа нашого Ісуса Христа, смиренно молимося до Тебе, захисти нас перед престолом Всевишнього, зціли наші душі тіла, настав нас на шлях праведний і укріпи у вірі, покрий нас своїм омофором і охорони від зла. Молися за нас перед Сином Твоїм, щоб дарував нам вічне життя. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебувають з усіма нами.